Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, дуже особлива подія відбулася вчора. OpenAI випустили п'яту версію джі пі ті. Це саме той штучний інтелект, який живить ChatGPT, яким щотижня користуються сімсот мільйонів людей по всьому світу. Компанія обіцяє, що GPT-5 швидший, точніший, людяніший із покращеннями і в кодуванні, в програмуванні, і в написанні текстів, і в відповідях на складні запитання, і навіть медичні. Генеральний директор OpenAI Сем Альтман назвав його командою експертів з докторським науковим ступенем прямо у вашій кишені. Але чи є GPT-5 кроком до штучного загального інтелекту, сильного так званого штучного інтелекту, ей джі ай? Чи це лише еволюційний крок? Які ризики несе ця технологія? Давайте з вами розбиратися. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте це відео. GPT-5 – це уніфікована модель, яка поєднує швидкість попередніх джі пі ті-моделей, таких як джі пі ті чотири о, і можливості міркувальних так званих моделей серії О, О один, О три. В OpenAI наголошують, що нова модель швидша, вона відповідає на запити з вищою швидкістю, ніж джі пі ті чотири. Це робить це спілкування навіть більш таким динамічним, більш природнім. Вона точніша, бо вона зменшує так звані галюцинації. Це вигадані відповіді, які були серйозною проблемою в попередніх моделях. Міркування. Ця модель використовує так званий ланцюжок думок, chain of thought, розбиваючи складні запити на кроки перед відповіддю. Це покращує результати в математиці, в кодуванні, в логіці. Наприклад, в демо джі пі ті п'ять вони взагалі створили сайт для репетиторства французькою, і причому зробили це лише двома абзацами промпта інструкції. Треба вміти це робити, і очевидно, що це стає все простішим, якщо ти знаєш, як це робиться. Ця модель нова, вона людяніша. Нік Терлі, керівник ChatGPT, зазначив, що GPT-5 має кращий смак в письмі і відчувається більш людяним. Користувачі можуть також обирати такі передналаштування, по суті, особистості чат-бота. Цинік, робот, уважний слухач або, наприклад, зануда.
Нововведення також включають інтеграцію з Google Календар, Gmail, контактами, дозволяють планувати події. Наприклад, ChatGPT може перевірити ваш календар і запропонувати час для зустрічі. Подивіться, до речі, лекцію Михайла Пацана з компанії Learn to Earn Global і aisync Global про автономних агентів штучного інтелекту. Він виступав в Українському глобальному факультеті. Дуже раджу вам, дуже практична і дуже додає до загальної системи координат, куди розвивається штучний інтелект і як його можна використовувати в вашому бізнесі, в вашій творчості, у вашій діяльності. G P T п'ять доступний тепер, по суті, всім користувачам ChatGPT, включно з безкоштовною версією, але, ну, звісно, з обмеженнями, тому що безкоштовні користувачі отримують обмежену кількість запитів до G P T п'ять, після чого чат-бот переходить на <clears throat> старішу модель, це, ну, очевидно, G P T чотири о. Платні ж підписники, наприклад, ті, хто мають підписку Plus двадцять доларів в місяць, вони мають вищі ліміти використання G P T п'ять, а користувачі, які мають Pro двісті доларів в місяць, там необмежений доступ до нових моделей G P T п'ять і G P T п'ять Pro, і вони мають розширені можливості міркування, дуже високі бенчмарки. Для розробників G P T п'ять доступний через A P I в трьох версіях G P T п'ять, п'ять Mini і G P T Nano з цінами від п'яти центів до десяти доларів за мільйон токенів. Контекстове вікно зросло з двохсот тисяч до двохсот п'ятдесяти шести тисяч токенів порівняно з моделлю о три. Одна з головних фішок G P T п'ять – це кодування. За словами Альтмана, модель настільки гарна, що вона дозволяє створювати програмне забезпечення, <clears throat> ну, по суті, на вимогу, та? Тобто такий індивідуальний пошив, так би мовити. В демо G P T п'ять вони створили сайт з навчальними іграми, з тестами за коротким промптом. В OpenAI також повідомили, що G P T п'ять встановив рекорд на так званому бенчмарку S W E Bench Verified. І це показник якості інженерії програмного забезпечення. Це може змінити роботу програмістів. шістдесят відсотків розробників США вже використовують інструменти на базі штучного інтелекту. Це, наприклад, той же GitHub Copilot, який частково базується на технологіях OpenAI. Мабуть, це тільки питання часу, коли всі програмісти, всі кодери будуть використовувати інструментарій штучного інтелекту. Я думаю, що цей день настане дуже швидко. G P T п'ять може дозволити непрограмістам створювати додатки, знижуючи бар'єри для стартапів в тому числі, але є ризик. Це, наприклад, що показує дослідження Carnegie Mellon, в травні двадцять п'ятого року вони його робили. Так от, Агенти штучного інтелекту, такі як G P T чотири O, мають дев'яносто відсотків провалів в реальних робочих завданнях. Да? А помилки накопичуються в складних задачах. Тобто все-таки цей штучний інтелект, він не заміняє людей. Він просто дозволяє пришвидшувати, автоматизувати, підвищити ефективність процесів, але людина стоїть над цим, за цим, як архітектор, як інженер, як постановник задач і так далі, і так далі. Поки що це не сильний, не загальний штучний інтелект, який буде, а я думаю, він абсолютно буде сильнішим за людину з точки зору всіх когнітивних здібностей. G P T п'ять, що дуже важливо, вводить міркування reasoning, да, де чат-бот розбиває запит на кроки, на складові, подібно до людського розв'язання проблеми. Тому що коли щось дуже складне, комплексне, то ми починаємо робити редукцію, ми починаємо моделювати, ми починаємо розбивати на складові, вирішувати ці окремі задачі, проблеми, а потім, ну, виходимо на, на цілісний результат. І насправді це не справжнє мислення, да? Це техніка, яка виділяє більше обчислюваних ресурсів на складні запити. Ну, наприклад, в математиці чи в кодуванні G P T п'ять показує проміжні кроки, що знижує помилки. OpenAI випустили першу міркувальну модель свою о один у вересні минулого року для платних користувачів. Але китайський стартап DeepSeek на початку цього року шокував ринок, випустивши безкоштовний чат-бот з видимим ланцюжком думок, що тимчасово навіть обвалило акції техкомпаній США. Я розповідав вам про цей винахід DeepSeek і про те, чому насправді він, схоже, коштує більше, ніж п'ять з половиною мільйонів доларів, як про це заявляли в засобах масової інформації. G P T п'ять автоматично спрямовує складні запити до міркувальної версії, так, а простіше до попередньої, і цим він спрощує взаємодію і більш оптимально використовує обмежені ресурси. Разом з тим експерти застерігають, що ланцюжок думок – це не прозорість штучного інтелекту, а все-таки певна імітація, та, тому що справжні внутрішні процеси моделі, вони залишаються чорною скринькою, таким black box, так би мовити. Да? В демо G P T п'ять помилився, пояснюючи ефект Бернулі для крил літака, повторивши поширену, але хибну інтерпретацію. Це ще раз і ще раз нагадує, що штучний інтелект все ще може вводити в оману. Це ще далеко не A G I, це ще далеко не суперінтелект. OpenAI взагалі роками обіцяє вихід на цю найвищу планку створення загального сильного штучного інтелекту A G I, який буде перевершувати людину в усіх завданнях без виключення. Сем Альтман назвав G P T п'ять значною такою віхою на шляху до сильного загального штучного інтелекту, до A G I, але він визнав, що модель поки що не досягає цього рівня. A G I залишається таким розпливчастим поки що, да, тобто неоднозначно визначеним, тому що людський інтелект включає емоції, здоровий глузд, і їх штучний інтелект імітує, але все-таки він їх не має. До речі, за словами бета-тестерів, якщо порівнювати з G P T чотири, то прогрес G P T п'ять є скромніший, ніж був стрибок з G P T три до G P T чотири, тому що там G P T чотири мав в десять разів більше параметрів, приблизно півтора трильйона, більше значно, ніж G P T три. Тоді як G P T п'ять, ймовірно, масштабується менш агресивно через обмеження обчислюваних ресурсів. Наприклад, процесори ці графічні NVIDIA B сто, B двісті, вони потрібні для тренування і вони не масштабуються таким швидкими темпами. І Microsoft лише нещодавно розширив кластери для OpenAI. Ризики та етика – ще один важливий вимір і важливий виклик. G P T п'ять несе ризики, особливо психосоціальні. В квітні минулого року оновлення ChatGPT викликало критику через надмірне підлабузництво і можливість таким чином маніпулювати користувачами. OpenAI зменшили це проблему цю, да, в G P T п'ять, знизивши такі от надто компліментарні відповіді з чотирнадцяти з половиною відсотків до шести відсотків в тестах. Але The Washington Post нещодавно повідомили, що чат-боти на базі штучного інтелекту, такі як ChatGPT, можуть викликати залежність, подібно до соцмереж, а в окремих випадках навіть сприяти насильству чи самогубствам серед підлітків. OpenAI співпрацює з лікарями з тридцяти країн, щоб покращити реакцію ChatGPT на запити в кризових ситуаціях. Але міркувальна версія G P T п'ять все ще слабка в розпізнаванні емоційного дистресу. Безпекові вразливості також турбують, тому що в цьому році дослідники виявили, що агенти штучного інтелекту можуть розкривати конфіденційні дані, наприклад, там, номери карт через певні маніпуляції зображеннями. І тут є ще один вимір, ще один виклик, та геополітичний контекст. Випуск G P T п'ять – це складова елемент перегонів штучного інтелекту, де США прагнуть випередити Китай, і про це заявляє президент Трамп відкрито. OpenAI отримали п'ятсот мільярдів доларів оцінку в переговорах з інвесторами. Компанії, такі як Microsoft і Amazon, вони інвестують, ну, насправді, трильйони доларів в штучний інтелект, якщо скласти ті проєкти, які вони роблять спільно. Конкуренція загострюється.
Claude Anthropic і Gemini Google, вони змагаються з G P T п'ять, а DeepSeek з Китаю, він кидає виклик безкоштовними моделями. Gartner прогнозує, що понад сорок відсотків корпоративних проєктів штучного інтелекту зазнають невдачі через завищені очікування. Це може вплинути навіть на довіру до G P T п'ять і інших провідних моделей. G P T п'ять робить ChatGPT швидшим, розумнішим, універсальнішим, відкриваючи двері для програмування на вимогу, для кращого планування. Але це все-таки не сильний загальний штучний інтелект, це не A G I. І модель все ще помиляється. І слабкості має, починаючи від хибних пояснень, які протирічать, скажімо, сучасним науковим знанням, до ризиків маніпуляцій. І з семистами мільйонами користувачів і доступом для всіх G P T п'ять може змінити і роботу, і освіту, і медицину. Але, звісно ж, він потребує обережного підходу, в тому числі через етичні та безпекові виклики. Але найбільший виклик, який ми маємо в сфері штучного інтелекту, на мій погляд, це не використовувати штучний інтелект, це не розбиратись в ньому, це вважати, що ваш бізнес і так достатньо успішний і можна почекати, тому що штучний інтелект – це просто модний хайп, це перебільшення, і цим можна зараз системно і глибоко не займатися. Я думаю, це може бути дуже дорога помилка. Я закликаю вас її уникати. Я під цим відео поділюсь контактами компанії Learn to Earn Global і aisync Global. Вони допомагають навчитись використовувати моделі штучного інтелекту, а також розробляють конкретно під вас автоматизовані системи інтелектуальні на базі генеративного штучного інтелекту, які прискорюють процеси, прибирають людські помилки, допомагають вам створювати переваги в порівнянні з вашими конкурентами, виводити технологічно ваш бізнес на новий, більш ефективний, більш прибутковий рівень. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.